Мої вітання, шановне панство, з вами КриптоБратан, і в сьогоднішньому відео ми розглядаємо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра, і також розглянемо пару новин, які можуть вплинути на світ криптовалют. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про написання хорошого коменту. А ми розпочнемо з біткоїна. Отже, починаємо ми дивитися з старших таймфреймів до самих молодших. Попробую вам розказати, де що я очікую, які лонгові сетапи, де очікую шортові сетапи і які перешкоди в нас можуть бути у майбутньому для того, щоб рано чи пізно, нарешті, з нетерпінням ми вже і так чекаємо, щоб біткоін вже поновив свої новий історичний максимум і вже почався цей вже такий to the moon, аби вся альта почала литися не вниз, а литися догори, догори, все вище і вище, щоб ми нарешті вже збрали свої профіти, а не сидіти в таких мінусах. Тож, дивимося ми на старшому таймфреймі, це є наш тижневий таймфрейм. Бачимо, продовжуємо ми бовтатися в такому боковику. Відповідно, вже третій, так, це вже третій тиждень, який завершується. Після цього великого проливу, де ми прям прийшли в точечку в сорок дев'ять тисяч. Після чого ми вернулися назад, намалювали таку одну свічку доджі, ще її називають, і після чого ми так само другий тиждень ми пробовталися по факту на місці. По факту маємо дві такі, як то, зірки, якщо їх можна назвати. Відповідно, на даний момент ми бачимо, що цей тиждень, відповідно, після засідання ФРС, зараз ми до цього повернемося, в нас є така мега позитивна свічка, зелена, позеленіла, ріст її склав із мінімумів до максимумів, цілих одинадцять, майже дванадцять процентів, можна це сміло натягнути на дванадцять процентів, гарний позитив, все гарно, відповідно, продовжуємося ми накопичуватися. До речі, хочу вам нагадати, що цей боковик у нас вже формується від четвертого березня до сьогодні, вже далі кінець серпня. Ми ціле літо просто топчемося на місці. Після цього росту ми топчемося на місці. Я не знаю, це таке накопичення, це точно буде сто ка, можливо і більше, тому що ну, це дуже довго. Це вже всіх тих, хто вірив, таких самих більших шанувальників вже, ну, здають терпячки, вже типу, вони думають, боже, коли це все завершиться, я вже не вірю в цю крипту, я не можу. Но бачимо, що нас продовжують підготовлювати до якраз до до кінця року, до осені. Так як я завжди говорю, що восени в нас має бути якийсь початок такого позитивного руху. От. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, дивимося далі. Денний таймфрейм на плюс-мінус може щось більше сказати, але так само у нас залишається мало інформації. Бачимо, відновилися, поросли догори, перекрили імбаланс. Ось тут у нас було якраз восьмого серпня, ми назад закоректувалися, протестили нижню границю цього великого боковика. Тут плюс-мінус намалювали ось такий, типу, трикутничок, клин, який успішно ми пробили догори, протестили його, ціна пішла догори на позитивних новинах, відповідно, плюс-мінус, і відбулося та, те, що мало відбутися. І на даний момент бачимо, можна далі дивитися по ситуації, що ми прийшли до першої зони супротиву. Це є орієнтовно оцей, така зона інтересу, і відповідно чуть-чуть не дійшли до рівня шістдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять один долар за один біткоін. Відповідно, зараз ми затопталися на місці, перейшли ми на вихідні, і мені здається, або може і не здається, швидше всього, що в даному випадку ціна підготовлюється до прориву рівня шістдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять один. І тут я би хотів би пошукати лонг-позицію, але трішечки з невеличкою корекцією для перекриття чотирьохгодинного імбалансу. Зараз перейдемо на чотиригодинний таймфрейм. Тут його краще можна буде побачити. Бачимо, можемо його перекрити, опуститися чуть-чуть нижче. Можливо, буде таке, що ми від п'ятдесяти процентів імбалансу цього розвернемося і почнемо рости догори. Але для такого прям сочного і топового лонга я би хотів побачити протестення рівня в шістдесят дві тисячі доларів. Після чого тут буду заходити в лонг і з очікуванням на пробиття шістдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять одного долара за один біткоін. Це було би дуже позитивний сценарій. Після пробиття нас би очікувало наступний такі дуже серйозні цілі. Це перекриття чотирьохгодинного імбалансу на рівні в шістдесят дев'ять тисяч, шістдесят вісім тисяч. І в нас є дуже серйозний, ми тут вже не раз розверталися, пробували це пробити, але нам не вдавалося, це є сімдесят тисяч доларів.
Так, цілі згори я назвав, це якщо нам брати лонг і тут типу, прошивати, рости догори. Но можна також дивитися, і якщо ціна не буде, тобто біткоін не буде мати сили, і тут ми побачимо якісь етапи на розворот, можна сміло брати шорт і брати, заробляти пару процентів на якомусь падінні. Це на рахунок ф'ючерсної торгівлі. Відповідно, на даний момент хочу нагадати вам, що вся ця подія в, в три місяці, може, чи скільки це, чотири, які ми вже знаходимося в цьому боковику, це ж самий чудовий і самий прекрасний момент для закупівлі. Це такий можливість дається просто одиниці можливості для того, що це. Тому що після цих всіх падінь альта в нас вкаталася вниз і дає нам змогу купити самі хороші і топові монети. Але на даний момент я закупляюся і також я собі буду, швидше всього, буду купляти біткоін, тому що подивитися на всю ситуацію, яка відбувається в світі, це не є щось така зависока ціна для біткоїна. Це є, це вже є низька, порівнюючи з тим майбутнім, яке нас очікує. От так, то це на рахунок біткоїна. Далі ми продовжуємо, розглянемо зараз ефіріум, подивимося по ефіріуму, плюс-мінус, що тут сказати, він буде рухатися так само, як і біткоін, тому що у нас на даний момент домінація дуже висока, це складає п'ятдесят сім і чотири відсотки, це дуже високо. Велика домінація, і відповідно альта при кожному якомусь падінні буде реагувати теж сильним падінням, ще більше, ніж самий біткоін. І відповідно, якщо будемо рости, то і рости так само. Але тут по ефіру я трішечки попробував знайти якісь, якісь точечки для якогось шорта або для якогось лонга. Відповідно, маємо один тижневий імбаланс, відзначений зеленим. Будем, ціна буде рухатися, його перекривати. Так само у нас є тут і годинний імбаланс, і чотирьохгодинний імбаланс. Ці всі цілі будуть, ціна буде намагатися перекрити. Також маємо рівні супротиву, це є дві тисячі вісімсот тридцять п'ять доларів. Наступна ціль це є три тисячі десять доларів. І сама більша така серйозна вже ціль, після пробиття якого я швидше всього, що ми вже почнемо поновлювати максимуми, це є три тисячі двісті п'ятдесят п'ять доларів за один ефір. Так само маємо тут ліквідність, щоб зняти ці е, максимуми. Також е, для лонга хотілося б, так відповідно, якщо біткоін там буде чуть-чуть пробувати понизитися, будемо бачити, що ефір може понизитися орієнтовано до двох тисяч шістсот вісімдесят плюс-мінус. Тут можна буде щось підшукати для лонга. Але також, якщо ми побачимо пробій рівня в дві тисячі вісімсот тридцять п'ять і закріплення над ним, то ми побачимо і ціну в три тисячі доларів. Тут плюс-мінус можна буде знайти, зайти в лонг. І протилежна сторона, якщо ми не будемо мати сили, зайти в якийсь шорт. Тут, до речі, можна на ефірі побачити, що є така невеличка компресія, яку можна би було би зібрати. Ну, поки що так. З хороших новин. Чому все так виглядає позитивно? Та тому що після останнього засідання ФРС ми можемо побачити результат, що голова Федеральної резервної системи США говорить, настав час знизити процентну ставку, настав час змінити бачення, що ось ми так тримаємо, ми там доб'ємо інфляцію два відсотки. На жаль, так їм не зіграє, вони вимушені понизити процентну ставку, навіть не дочекавшись того, щоб знизити інфляцію до двох відсотків. Часу обмаль, економіка не резинова, відповідно, бачимо в Америці банки продовжують закриватися, загроза рецесії дуже висока, тож вони не хочуть цього допустити. І вони завчасно такі говорять, окей, все ми міняємо, все зрозуміли, давайте ми будемо дуже такі гарні чуваки і все поміняємо. Відповідно, зниження процентної ставки зіграє позитивну роль для крипти і навіть не тільки для крипти, а для загального фондового ринку в світі і для економіки. Це дозволить залучити свіжі гроші для інвестування. Тож, з нетерпінням чекаємо. Я думаю, десь вересень, тринадцятого вересня приблизно, ми побачимо вже якісь перші заголовки про те, що ми ось там вже понизили. Е, також знаємо всі, що скоро заліститься е, Dogs. Можете в коментарях писати, скільки вам вийшло отримати доксів. Е, я там не дуже багато, але на халяву просто зайшов, тикнув кнопку, мені насипали цих собачок, я вже очікую якогось плюс-мінус хорошого профіту. Але, на жаль, у нас є погані новини. До речі, я це все кидав в своєму телеграм-каналі про те, що засновника телеграма Павла Другого заарештували в Франції. Це може трішечки погано вплинути на стартову ціну лістингу цього докса, бо це порівняно все пов'язано.
Е, бачите, я тут трішки залутав вже тридцять тисяч мені насипали. Думаю, що нормально буде. Вже, до речі, прийшли мені на біржу. Вже завтра з нетерпінням можна буде їх продати і зафіксувати свої кровні доляри. Але все-таки новина плюс-мінус погана, тому що ми бачимо, що навіть тон, зараз вам покажу графік тона, тон дуже сильно відреагував падінням на цілих там плюс-мінус двадцять три відсотки. Бачимо, що його підлили трішечки. Ну, що маємо, то маємо. Подивимося, як будуть розвиватися події. Думаю, це ні особливо не вплине на ринок в загальному, і його там скоро випустять, тому що ніч... я, на мою думку, вони не мають там серйозних підстав його там довго тримати. А от на рахунок доксів, надіюся, вони його не злиють. Люди не продадуть, а наоборот, там дадуть хорошу ціну і щоб гарненько зафіксуватися. От так то, друзі. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім хороших торгів і до зустрічі в новому відео.